Довго не могла зрозуміти причину поганого самопочуття. Зробила У З Д, здала кров на все, перевірила гормони, зробила Ем Ер Те, зайшла до невропатолога і ендокринолога, записалася на кардіограму і рентген, принесла результати своєму лікарю і запитує, що він бачить. Бачу, що у вас є гроші і забагато енергії. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Яша поїхав у сусіднє місто торгувати товаром. Увечері на пошті складає дружині телеграму. Товар продав вигідно, скоро приїду, твій Яша. Потім прикинув, дорогувато буде. Переглянув текст і думає, Сара і так знає, що я завжди вигідно продаю товар. Прибрав перше речення. Знову думає, і так ясно, що я не буду тут довго стричати і проїдати гроші. Прибрав і це речення. Знову поміркував. Звичайно, її, чий же ще? Та вона і так знає, що мене звуть Яшею. Він порвав бланк і вийшов на вулицю. Чоловік наймається працювати нічним сторожем. Його запитують. На цю роботу ми не можемо брати аби кого. Чи у вас є відповідні для цієї посади якості? Є, є, у мене ну дуже поверхневий сон. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. На корпоративі під час розважальної програми було багато різноманітних конкурсів. Один із них, зокрема, конкурс на літачок, який пролетить далі за всіх. Усім чоловікам роздали папір, і вони негайно почали робити літачки, як звичайні, так і найрізноманітніші, з вузькими і довгими крилами, широкими і великими, витягнуті, квадратні, варіантів там було багато. Летіли всі передбачливо по-різному, але якихось видатних рекордів нікому не вдалося досягти. Начальник відділу запитав у організаторів тільки одне – чи є якісь вимоги до форми літака? Отримавши негативну відповідь, він просто зім'яв аркуш паперу в цупку кульку, кинув її далі за всіх і виграв конкурс.